Я вітаю всіх біля екрану. Сьогодні велике свято. Я вас всіх вітаю, бажаю вам щастя, любові, здоров'я, натхнення, взаємодопомоги, щоб ваші рідні завжди вас чули, завжди вам помагали, допомагали всім, чим тільки можна. І фізично, і психологічно завжди була піддержка. Так, а зараз, мої хороші, так, ще я хочу подякувати своїм зрителям, глядачам за те, що вони роблять <clears throat> енергообмін. Я вам дуже вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. От, мої хороші, зараз ми будемо чиститися. Дивіться вже, що набігло тут на свіче, поки читала молитви. Значить, що я вам хочу сказати? Дуже багато, дуже багато негативу злилося. От я вам не змогла запечатліти це все, потім нарисую, на малюнку покажу, що таке виливається, це просто жах. А зараз давайте чиститися. Тема у нас сьогодні така, значить, наші вороги не тільки з нас тянуть, так, а тянуть все, що можна з наших майбутніх поколінь. Тому <clears throat> будемо їх захищати, так, вже не дають говорити, балакати, да? Давайте не буду много казати, а будемо знімати це все. Свечи зажигают, помощников, помощь призываю. Бачите, тільки починає робити ритуали, починає вітер це все. Ну нічого, ми все одно будемо чиститися. Обжигают руки. А, ну ти смотри, а, що робиться. Нічого.
Не дает работать, да, нам? Смотрите, что творится уже, сколько посливалось. Вот, ну ничего. Так, сейчас, секунду. Не дает работать, ну. Опа, вообще все распалось. Ну ничего. Ну вот хоть немножко мы с вами счистили. Ну, конечно, образ мужчины здесь. Мужчины и как дельфин. Значит, смотрите, скорее всего, болезни перекладывают. В основном болезни. Гляньте, что творится. Ну, это просто уму непостижимо. И свеча коптит. Коптит нереально. Вот смотрите, как коптит. Не знаю, видно вам, нет? Наверное, не видно. Но дым, конечно, просто жах. Ну що, мої хороші, я вас ще раз вітаю зі святом. Бажаю вам всього найкращого. Ще раз дякую моїм зрительницям за їх благодарність, за те, що вони розуміють, да, що треба робити енергообмін. Дуже-дуже вам вдячна. Я вас не забуваю про вас. Роблю чистки помимо Ютуба. От, так, щоб вороги не знали, що ми там ще робимо, да? <laughs> Як ми спасаємося від них. От. Всім вам всього найкращого. До побачення.